Мій маршрут в Франківськ найчастіше починається зі сторони Крихівців, де я провів більшість свого дитинства. Окрім старого будинку в Крихівцях, де ми жили, я частенько їздив до тата на вулицю Бельведерської, яка тоді називалась Московською. У мене справді унікальна родина, і з такою родиною я просто повинен був стати художником. Уявіть собі, одному діду, який виріс в селі, пропонували після школи поступати в інститут. Він не захотів, але все життя пропрацював раціоналізатором на фабриці. А бабця, яка закінчила вісім класів, була швеєю, і хоч вона не дуже грамотна, але так розповідає історії, що можна слухати годинами. Їхня донька і моя мама з раннього дитинства мріяла бути перукаркою і сама поїхала поступати в училище. Вчилась у майстра і потім працювала в багатьох перукарнях Франківська. Інший дід був архітектором і працював над розробкою і в процесі побудови, наприклад, перших дев'ятиповерхівок чи головного універмагу. Бабця була бухгалтеркою на заводі і в радянські часи багато де побувала. Їхній син і мій тато після школи і армії ніде толком не працював, і він панк-зірка. Про його історію життя можна знімати серйозні фільми. Всі ці особи вплинули на мій світогляд і, мабуть, вибрані мною важливі точки на карті – це деформована проекція наших з ними стосунків. Звичайно ж, з примісом випадку і нашаруванням чогось нового на мою свідомість. Мабуть, перша історія, про яку найлогічніше було би розповісти, це дитячий парк розваг. В досить ранньому віці, одного вечора посеред тижня, коли парк не працював, я дуже захотів на карусель, що називається «Казка». Це така, де крутиться великий барабан, на якому різні коні, лебеді і леви, на які садять дитину, і вона їздить по колу. Я закотив істерику, щоб туди піти, і тато не витримав, взяв мене, щоб показати, що атракціони не працюють. Він переправив мене через огорожу, переліз сам, посадив на коника, а сам вперся руками в цю величезну карусель і пішов по колу. Аж тоді я зацінив і після кількох кіл заспокоївся. А потім, коли я став чуть доросліший, тато запропонував мені покататись на літаках в тому ж парку. Це були такі двомісні літаки, де одне місце спереду, а одне ззаду. Я кажу, добре, я буду спереду керувати літаком, а ти ззаду стріляти з кулемета. Після того, як ми робимо перші два-три кола, мене починає жорстко укачувати, тошнити, і я кричу тату, зупиняй. А він мені кричить, Женя, ти ж за рулем, ти й зупиняй. Не пам'ятаю, скільки вони там крутились, але ці пару хвилин тривали вічність. А потім я зупинявся під кожним деревом і кущем і досить серйозно оформив весь парк, якщо ви розумієте, про що я.
В дитинстві я досить багато малював і пам'ятаю, як збирав таку книжку з наклейками «Командос». Вона була з чорно-білими фотками, на які потрібно було клеїти кольорові наклейки. У мене не було лише тринадцятого рідкісного номера з Шварценеггером. Вся книжка була кольорова, а ця фотка ЧБ. І я вирішив перемалювати її олівцем. От тоді я стикнувся з певною проблемою. Пальці у Шварценеггера виглядали як сардельки. Ну просто такі ковбаси. Такий результат мене не дуже задовільнив. Тоді я спитав маму, чи можна десь навчитись намалювати так, щоб було подібно, і щоб я міг малювати те, що захочу. Ми посеред року поїхали і записали мене в художню школу. Мені тоді було тринадцять. Отже, одні з моїх перших самостійних виїздів з Крихівців в центр були пов'язані з художньою школою. Це був просто рай. Мені давали там завдання, які я хотів і міг виконувати. Я навіть дуже розпереживався, коли вчитель скульптури тупо вийшов за рогу, коли я малював тег на поштовій скриньці художньої школи. Він відвів мене до класної керівнички і сказав, що виключить мене зі школи. Десь в сьомому-восьмому класі я осягнув одну важливу річ, що старші не завжди праві і часто не є мудрі. По великому рахунку ніхто не знає, що іншому потрібно в житті. Тоді я зрозумів, що в школу можна не ходити. Я прогуляв восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий класи повністю. Я прогулював всюди, в основному на стройках і в таких віддалених місцях, типу десь біля річки чи аеропорту. Але інколи ми йшли на міське озеро, скидувались і брали лодку. Це були такі luxury прогули, вимушене вбивання часу в поєднанні з приємним. Що одного разу ми пливемо в човні, і біля нас пропливає подруга мами з якимось типом. Я чуть не прозрів. Ми привітались і розплились. Потім з друзями поприкалувались з того, що вона так прогулює роботу. А коли ввечері прийшов додому, то перше, що мама запитала, це було «що, лодочник?» І получив трохи втику, після чого зрозумів, що прогулювати треба трохи обачніше. Літом, коли в мене не було школи, я жив в тата в кінці Московської, і ми з друзями ходили через два двори на Матросово в психлікарню на яблука. Але по дорозі просили старших пацанів купити нам сигарети. За сигарети там тьотки нам груди показували. Десь в один і той же час я почав захоплюватись баскетболом, графіті і всією цією культурою. Але грошей на балони не було, і якось ми придумали, що можна робити саморобні балони. Це був досить причудливий девайс. Ми брали півторалітрову пляшку, розводили ту емальову фарбу, яка була вдома, в основному це зелена і коричнева, для паркана і підлоги. Проціджували її через марлю, після чого були по лікті в фарбі. В корку від пляшки робили дві дірки. В одну вклеювали розпилювач від дезодоранту чи дихлофосу, а в іншу ніпель. Потім це все накачували насосом, і такими саморобними балонами я робив свої перші графіті.
А потім я удачно поступив в інститут мистецтв. Між іншим, дуже тішусь, що вчився там, а не в академіях. Бо навчання там ну дуже примітивне, і мені ніхто не нав'язував свої шаблони, канони, техніки, методики. Хоча з кількома близькими по духу людьми я там познайомився, маю на увазі кількох викладачів і кількох студентів. На першому курсі інституту мене запросили участвувати в ка ве ені між факультетами. Після чого ми всі гульнули, і в мене стався перший секс з дівчиною старшою на кілька років і на голову вищою за мене. А зранку, коли я проснувся, то побачив, що всюди висять плакати, календарики зі Степаном Гігою, і подумав, що тут живуть якісь його фанати. Але коли побачив на телевізорі фото, де він з сім'єю на морі, то перепитав, і виявилось, що то ми в нього вдома. Один мій близький друг жив у гуртожитку інституту, і я там проводив досить багато часу. Про його кімнату в гуртожитку ходили слухи, що там поклоняються богу Джа. Там справді плотно поклонялись до того часу, поки через всякі різні речі друзів не виганяли з інституту. Ми звідкись дізнались про те, що можна вилазити на один з найвищих будинків в центрі, на розі Незалежності і Бандери. Будинок Ц Н Т І. Пробрались на останній поверх в котельню і багато там малювали. Потім назвали це місце Psycho Gallery і знали, що ця галерея тільки для нас, аж поки там все щільно не позаварювали. Такими подібними пунктами на карті міста для нас були фурнітурний завод, шкірфабрика, палац Потоцьких, фабрика повидла, різні промзони і закинуті будинки. Недалеко в тому ж районі в дві тисячі шостому році ми з друзями робили виставку в двоповерховому будинку, який до того кілька років сквотували. На виставці була просто нереальна на той час кількість людей, незважаючи на той факт, що оголошення про виставку ми розповсюджували серед своїх, і був дощовий день, до будинку стояла довжелезна черга. Ми виставляли на ній те, хто чим займався, і поставили відро для добровільних внесків, з якого половину відвідувачі засипали грошима. Це була для нас і для андеграундного Франківська знакова подія. Про неї написали, мабуть, чи не всіх газетах міста і навіть зняли документальний фільм. Практично з тою ж компанією ми створили музичний проект «Товариство з необмеженою безвідповідальністю франшиза». Ну, музикою то було важко назвати, так як практично ніхто не вмів грати на інструментах. Але там була дуже мощна енергія. Нас було дванадцять людей. Ми пройшли відбірковий тур фестивалю «Червона рута» у Франківській філармонії і навіть виграли перше місце на тому ж фестивалі в номінації «Інша музика» в Києві. І мали їхати на гала-концерт фестивалю. Але такий потужний згусток енергії не може довго існувати. І з різних причин ми перестали продовжувати спільну музичну перформативну діяльність.
В той час ми тусувались в Химері, з якою пов'язано дуже багато історій. Наприклад, після того, як одного разу, коли я не мав намірів круто тусуватись, а просто серед тижня зайшов подивитись, хто там є, прокинувся наступний день за триста кілометрів від Франківська на байкерському зльоті на Закарпатті. Після закриття Химери, щоб продовжувати свято, ми переміщались до когось додому. Зараз я так розумію, що не дуже люблю квартири, через малий закритий простір і поверхи, де зі всіх сторін є люди. З таких багатоповерхівок в моїй пам'яті чітко пам'ятаються три. Одна в районі Мейзлів Позитрону, де я якось перевіряв страх до висоти і висів з балкону четвертого поверху. Друга на Південному бульварі, де одного разу під час тусовки треба було відписати справжнього важливого листа. А робити щось справжнє – це як роздягатись перед публікою. І коли я це зрозумів, то всі мої речі опинились за бортом квартири, а потім ще й предмети інтер'єру і домашнього вжитку. І третя знаходиться в підніжжя телевізійної вишки, де мені виявилось нудно, і близько третьої ночі я обдзвонював своїх знайомих, питав, чи в них видно вишку з вікна. Якщо так, то пускав їм азбукою Морзе послання, затуляючи і відкриваючи своїми речима ті чотири лампи, що наверху. У мене залишилась ціла серія нічних фото Франківська з телевізійної вишки. Любов до міста з'являється із таких моментів, як якось вночі з дівчиною ми їхали на мопеді, нас зупинила міліція. Ми не могли зійтись в згоді по тесту на алкоголь, нас довго напрягали і попросили поїхати на експертизу. Поки ми їхали за ними, я вирішив, що досить добре знаю двори і провулки міста, тому в процесі вирішив вже не їхати за ними, і ми якийсь час катались по району, аж поки міліція все ж не заблокувала нам всі виходи кількома машинами. Експертизу довелось проходити, а мопед пізніше забирати з штрафмайданчика. Я позначив на карті дві річки, тому що вони роблять місто островом, на краях якого часто відбуваються досить магічні речі. Наприклад, одного разу, коли ми святкували десятиріччя культового франківського альманаху про мистецтво і культуру, там була присутня чи не вся старша богема міста, і так сталося, що й мене запросили. В той час один з стовпів української літератури захотів покурити, але не зміг вирізати для цього апарат, мені прийшлось допомогти. З ним курили ще двоє з найважливіших представників української літератури. Так на березі Бистриці я торкнувся історії. І, мабуть, на поки останнє в цій історії важливе для мене місце – це, звичайно ж, художній музей або музей мистецтв Прикарпаття. З ним мене зв'язує одна досить забавна історія. У дві тисячі четвертому році при музеї було створено об'єднання молодих художників, в якому я був присутній.
Перша виставка цього об'єднання мала назву «Репортаж», і всім художникам пропонувалось зробити роботу на ту тему, яка його цікавить найбільше в житті. Я запросив двох друзів зробити спільну роботу, і ми зробили цілу величезну розповідь про мистецтво на вулиці, приблизно три на п'ять метрів. В ній були наклейки і плакати всіх людей, що малювали в той час на вулицях Франківська. Після завершення виставки я залишив роботу в музеї без жодних документів. Просто так залишив, бо вдома не мав де зберігати. Через більше як десять років мій друг надіслав мені кілька фото з написом «Раннім Самборським закривають шпари в музеї». На цих фото були зовнішні стіни музею, де по всьому периметру маленькі вікна були заклеєні акуратно вирізаними шматками цієї роботи. Ситуація для мене видалась досить цікавою і інтригуючою. Я одразу ж взяв квиток до Франківська, розробив гарний плакат для дошки оголошень художнього музею і відкрив виставку під назвою «Репортаж номер два». Ось десь приблизно так виглядає карта деяких важливих для мене місць в місті, що робить його найріднішим. І насправді такі місця створюються просто зараз, але потрібна певна часова дистанція, щоб про них можна було говорити.
Я шукаю той шлях, що веде до свободи, минуле розтане у плині часів, залишивши позаду всі перешкоди дорогою сніг. Я не можу побачити сонця чи сходить, не хочу повірити незламність очей, але знаю про те, що світанок приходить для моїх очей.